В Сполучених Штатах засяяла нова зірка реслінгу. Чому нам раптом це цікаво? Тому що це молода дівчина з України. Звати її Олена Садовська. На ринзі її знають під псевдо Zena Sterling. В Америку вона виїхала ще маленькою дівчинкою, але пам'ятає, хто вона, послуговується рідною мовою. Ну, в цьому сенсі в неї все окей.
Так, прикольно. Але ж Олена або Зена вже дебютувала на шоу W W E Evolve. Це така, знаєте, собі молодіжна ліга основної організації американського реслінгу. Так от, нам що цікаво, яким був почин і чому ми тепер всі маємо вболівати за молоду українку? Про це далі в нашому сюжеті.
Я готова, щоб ціла планета знала моє ім'я. Zena Sterling.
У світовому реслінгу нове ім'я. двадцятиоднорічна українка Олена Садовська вперше з'явилася перед світовою аудиторією W W E Evolve. Саме тут новачки можуть показати свої вміння і набратися досвіду перед тим, як потрапити на великі шоу боїв без правил. З перших секунд українка, яка стала наймолодшою реслеркою, показує характер.
Home coming right back around, tilt-a-whirl S.
Вона виходила на ринг проти Кармен Петровіч. Тоді зі сцени заявили: «Зіна з України, зі Львова». У тому поєдинку вона отримала поразку, але на цьому дівчина не зупинилася і готується до наступних боїв. Для Олени Садовської це не просто спортивна гра, це шанс показати українську силу на найвідомішому рингу світу. Її шлях тільки набирає обертів. Zena Sterling підписала контракт із W W E ще у дві тисячі двадцять третьому. Відтоді займалася у підготовчому центрі. У той же рік дівчина брала участь у жіночому матчі Halloween Costume Rumble, де борці змагаються один з одним у тематичних костюмах. Але дівчина зізнається, раніше боялася показати себе справжньою на ринзі.
From the start of the season on.
Від початку сезону я боролася, намагаючись довести свою спроможність і показати, на що я здатна. Я насправді стримувала себе. Я боялася показати людям все, знаєте, і боялася показати їм всю свою особистість. Але зрештою саме так люди з тобою взаємодіють.
Ще до реслінгу вона професійно займалася плаванням і бодібілдингом. Дівчина давно не мешкає в Україні, однак свою ідентичність не приховує, а навпаки підкреслює її кожною появою перед камерами. Одразу після початку Великої війни закликала світ підтримувати нас.
Україна справді має сильну армію, але просто занадто багато російських сил, щоб їх зупинити. Якщо США та НАТО втрутяться, це означатиме, що набагато більше життів буде врятовано. Остаточна мета Путіна – відтворити Радянський Союз. Тож якщо він переможе в Україні, він просто нападатиме на інші країни Східної Європи.
А ще дівчина проводила благодійні збори. Для цього українка двадцять чотири години безперервно займалася на ось такому тренажері. Він імітує підйом на сходах. Паралельно Олена Садовська проводила стрім у соцмережах. Тоді її відео подивилося понад тринадцять мільйонів людей. Дівчині вдалося зібрати дванадцять тисяч доларів для допомоги українцям, які постраждали через війну.